Всім доброго дня, друзі! Сьогодні поговоримо на таку цікаву тему, чому ж в Новій Зеландії вигодніше працювати на фермі, ніж в офісі. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розлогий коментар. Це на цей канал, це перший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Також ми от з Іваном Тур запускаємо туристичний тур в Нову Зеландію, який відбудеться в січні місяці. Подивіться, будь ласка, внизу в описі під цим відео є інформація. Також, хто хоче переїхати в Нову Зеландію, я надаю особисту консультації по переїзду. Переходьте, це все є на моєму сайті nzevgen.com. І також там дуже-дуже багато безкоштовної інформації. І долучайтеся до збору Мавік 3 для наших захисників. Також внизу під описом є банка, де ви можете закинути пару гривень. І поїхали. От чому ж вигодніше працювати в Новій Зеландії на фермі, ніж в офісі? Хтось, мабуть, так здивується такій темі, але насправді це так. Я вам розкажу, як і свій особистий досвід, чому, і досвід моїх друзів, і взагалі досвід новозеландців. Тому це буде така досить об'єктивна позиція, думка, яку я сьогодні висвітлю. Ну, по-перше, коли ви працюєте в Новій Зеландії на фермі, вас забезпечують житлом фермера, яке є набагато дешевше, ніж в місті і на ринку Нової Зеландії. Скажімо, дивіться, от така ситуація, навожу конкретний приклад, що в Крайстчерчі зараз, щоб просто ви зняли кімнату в будинку, то буде вам коштувати середньо 200 доларів на тиждень. 200 доларів на тиждень. Це просто ваша буде одна кімната, і там ще буде там, в інших трьох кімнатах теж будуть жити люди, і кухню ви будете ділити, там і туалети, і все інше. От я жив буквально 70 кілометрів від Крайстчерча. У мене будинок був чотирьохкімнатний, з такого гарного білого кирпича. Тут є такий Омару брік. І з садом гарним, з двома камінами. Один. Тобто набагато дешевше коштує будинок на фермі в Новій Зеландії, чим ви будете знімати в місті. Якщо взяти в місті будинок, щоб вам зняти, наприклад, я платив, що я називаю 200 доларів за тиждень за будинок, то в місті такий самий коштувати буде від 600-700 доларів в тиждень. Тобто велика дуже різниця, і от саме ця причина одна з таких самих вагомих, адже левову частку грошей, на що ви витрачаєте в Новій Зеландії, це саме нерухомість, тобто оренда житла або купівля будинка. І от ті люди, які живуть на фермі, то їм набагато це дешевше виходить, і вони зможуть економити гроші дуже сильно.
Потім ще така причина, чому ж набагато краще працювати на фермі в Новій Зеландії, чим в офісі. От я працював з одним хлопчиною, він перейшов. І він прийшов з офісу, з Крайстчерча, де працював рік. До речі, в нього ще був диплом новозеландський. І я його запитав, чому ти з офісу перейшов працювати от на ферму. Бо він каже, що в офісі дуже нудна робота, тому що одне й те саме кожен день, картинка не змінюється, ви просто сидите в кабінеті, як щось там розглядаєте папери якісь в комп'ютері, втикаєте цілий день. А на фермі він говорить, що постійно все змінюється. То ви перескочили їздити на трактор, то на мотоциклі, то доїте корів, то розставляєте фенси. Ну і постійно на свіжому повітрі, з природою. Тобто тут дуже велика перевага, тому що сидячий спосіб життя, тим більше зараз, ну, це проблеми постійно із спиною, зір падає, коли ви сидите в офісі. На фермі це все набагато проще. Звісно, там є свої недоліки, там ранні підйоми, інколи треба перепрацювати там години, більше ніж 40 працювати. Але от такі є переваги дуже сильні, які навіть сильніші за ці недоліки, друзі. Потім ще така одна з переваг на фермі, що часто фермери забезпечують своїх працівників безкоштовним м'ясом, або якщо навіть не безкоштовним, то ви тільки платите за бучера, щоб він вас там розфасував усе м'ясо, коли там забивають велику рогату худобу чи там вівці. І мені, і багатьом моїм знайомим часто фермери давали м'ясо безкоштовно. І це також велика перевага, адже м'ясо зараз в Новій Зеландії, та як і скрізь, коштує недешево. І на це ви також витрачаєте багато грошей. А так, якщо там фермер зарізав теличку, ви собі набили морозилку і вам хватить там на півроку, то це порахуйте, скільки ви можете зекономити. Зараз тут, друзі, гуляю, в Новій Зеландії зима, вже ми на південній півкулі. І дивіться, у нас тут зима така, як в принципі в Україні осінь. Листя пожовкле лежить, деякі дерева зелені. Ну, в різних регіонах по-різному, я конкретно зараз біля Крайстчерча. І нагадує, як українська осінь така. Дуже класно. От така сьогодні, друзі, була тема, чому ж в новозеландських фермах краще працювати, ніж в офісі, чому люди переходять. Я навів такі три вагомі причини, чому це так. Дякую, що ви весь цей час зі мною. Як я казав на початку цього відео, підтримайте цей YouTube канал, ставте вподобайку, розлогий коментар, перейдіть, будь ласка, внизу під описом до цього відео є мій вебсайт nzevgen.com, де можна заказати тур туристичний в Нову Зеландію, консультації по переїзду або закинути на Мавік 3, щоб допомогти нашим захисникам. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, друзі, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, за що ви не бралися. І слава Україні!